Захоплюючі тренування, які допоможуть діткам знайти свій шлях у спорті та підтримати їх у здоровому способі життя. Спортивний клуб «CrossFit BANDA», який уже незабаром відкриється у Франківську, провів відкрите тренування для діток на міському озері.
Що ви робите? Ви відштовхуєтесь своїми ногами, посил іде ногами. І дотягуєте корпусом, лікті відведені в задню діагональ. Як це виглядає? Максимально рівна спина, плечі впущені, лопатки зведені.
Кросфіт, яким займаються діти під керівництвом професійних тренерів, завжди дає хороший результат. Фахівці кажуть, такий вид формує витривалість не тільки у спорті, а й у навчанні та повсякденних справах. Також він дає можливість зберігати продуктивність упродовж тривалого часу.
Насправді розвиток дітей – це особлива річ. Кросфіт допомагає формувати особистість дитини, зокрема формує дисципліну. Статистикою доказано, що більшість успішних людей займалися спортом. Також ми знаємо, що це йде інтелектуальний розвиток, розвиток мозку відбувається безпосередньо також із розвитком м'язів. У нас за допомогою нових навичок формуються нові нейронні зв'язки.
Тренування під відкритим небом, запевняють інструктори, такі ж ефективні, як і у спортзалі. Тож, аби юним спортсменам було комфортно займатися, «CrossFit BANDA» підготувала усе необхідне обладнання. А щоб зацікавити дітей регулярно займатися фізкультурою, фахівці клубу підібрали для юних спортсменів спеціальний комплекс вправ.
Програма відрізняється насамперед в часі, проміжок часу сорок п'ять хвилин. І, звісно, вправи є базові, нескладні для того, щоб дітки могли трішечки порухатись, відчути своє тіло. І це для дітей також важлива і витривалість, і гнучкість, і спритність, і швидкість.
Мережа «CrossFit BANDA» нині активно готується до масштабного відкриття у Івано-Франківську. Невдовзі кожен, незалежно від фізичних можливостей, зможе там тренуватися та розвиватися.
Кросфіт – це круто, це а, про спорт, це про витривалість. Сьогодні ми хочемо це показати з дітками, тому що діти – це наше майбутнє. Це останнє тренування перед відкриттям. Не кажемо, що це взагалі останнє тренування на озері. Відкриття у нас відбудеться двадцять п'ятого серпня на промприладі. Це буде перший інклюзивний спортивний клуб «Банда Кросфіт». Цим ми найбільше пишаємося. Там можуть приходити як дорослі, так і діти.
Не тільки займатися спортом, а й проходити реабілітацію. В спортивному клубі також передбачена індивідуальна програма відновлення для військовослужбовців.